В житті дороги в кожного свої, хоч під ногами в нас одні дороги. Хтось чує вранці пісню солов'їв, а хтось квітки затоптує під ноги. Хтось любить всіх і бачить скрізь красу, а хтось цього всього не помічає. Й не дивиться ніколи на росу, й не чув ні раз, як пташечка співає. Хтось сонечко в своїй душі несе, а хтось в душі велику каменюку. Хтось їжачка голчастого спасе, а хтось людину кине у багнюку. Всі люди різні, кожному своє, та душі у людей різноманітні. У кого доброти багато є, ті люди щирі, світлі і привітні, а в кого менше, ті вже не такі. Хоч і в одному світі ми живемо, бо темрява і морок їм близькі, ми душу ту не завжди розберемо. Такі ми всі, однакових нема. Та треба жити щиро з добротою, щоб в душах не була у нас пітьма, а сонечко жило із теплотою.